8 жовтня напередодні Дня художника відбулась посвята нових учнів дитячої художньої школи в юні художники та урочисте відкриття виставки учнівських робіт «Я художник, я так бачу». Нових учнів в мистецькому закладі близько 20. На всіх їх чекає довгий, цікавий шлях пізнання прекрасного художнього світу. І посвята стала першою подією, яка принесла приємні емоції. А ще за традицією старші учні подарували першачкам чарівний пензлик. Він стане символом світу фарб і кольорів, і, можливо, саме ним буде написана перша картина юних художників. Також учні старших класів дитячої художньої школи розповіли новачкам, чи подобається їм навчання в художній школі. Ще одним приємним подарунком для першачків дитячої художньої школи став перегляд виставки учнівських робіт. Всі вони на осінню тематику. На виставці представлено близько 100 робіт, всі вони виконані в різноманітних техніках та матеріалах. Звичайно, свято не обійшлося без гостей. Привітати юних художників завітав начальник відділу культури, спорту та туризму Анатолій Головня.
Хочу від щирого серця привітати вас з цим чудовим, прекрасним святом, Всеукраїнським днем художників. Хочу подякувати вам за особливий талант бачити цей світ, за особливе вміння втілювати ваше бачення в ваших роботах, які заставляють нас зупинитися. І всякий раз, коли приходиш сюди в цей храм, без перебільшення храм, дивишся на ці роботи і не можеш зупинитися на якійсь одній роботі. Всі роботи дуже достойні, дуже цікаві, дуже глибокі. І ми з великою цікавістю спостерігаємо за вашими роботами, дітьми, які публікуються на всіх наших порталах, сайтах в нашому місті. Хочу побажати вам всім терпіння в праці, щоб працювали завжди натхненно, ставили перед собою завжди задачі великі і завжди досягали результату. Хай у вас все вийде, у вас все виходить, ви дуже великі умнички. І не можна не сказати, що, мабуть, не було б такого вдалого і такого гарного затишку мистецтва тут, якби не було підтримки. Школа естетичного виховання, зокрема художня школа, завжди була в фокусі уваги міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова і його команди. І, зокрема, в рамках підготовки до цього нового навчального року з метою покращення матеріально-технічної бази в школі були придбані інвентар на загальну суму майже на 335 тисяч гривень. Тому підтримка у вас є, ідіть вперед, нічого не бійтесь, у вас все вийде. Мрійте, зі святом!
Сподіваємося, що зовсім скоро в ефірі Кварцит ФМ ми говоритимемо про здобутки цих юних художників. Кожна їхня робота створена з любов'ю. Так про свою картину, яка була на виставці, розповіла учниця 4 класу дитячої художньої школи Аліна Швець.
Мене надихнула осінь її створити, такі гарні кольори, це взагалі моя найулюбленіша пори року. На цій роботі зображені, як на мене, такі тваринки, які символізують, асоціюють мені осінь. А саме білочка та їжачок. Вони пишуть побажання юним та взагалі всім художникам. Ось ця робота зроблена з воздушного пластиліну. Я її робила недовго, десь 2 заняття. Ось. І використані мої найулюбленіші, напевно, кольори осінні, такі як жовтий, помаранчевий, такий вогняно-червоний. І ця робота створена в такому осінньому стилі, ось, виконана технікою моделінг, а називається «Побажання юним художникам». Я дуже люблю ходити в свою художню школу, тому що кожен урок для мене це як щось неймовірне. Ми малюємо кожен раз чимось різним, наприклад, фарбами, може олівцями або пастелью, іноді ліпимо з пластиліну. Мені дуже подобається це робити, тому художня школа – це для мене прям щось вау-вау. Художником я себе ще не дуже вважаю, тому що, як на мене, художник – це така вже освічена, фантазійна людина, яка ось просто малює те, що хоче, те, що бачить. Наприклад, може вивалити просто свої емоції, що накопилося на малюнок. Наприклад, можливо, за цей день накопилися якісь злі емоції, і ти це передаєш на малюнок. Або, навпаки, дуже гарні, веселі емоції. І так само ти передаєш це на малюнок, використовуєш якісь яскраві такі кольори, які символізують такі емоції. Я вітаю свою вчительку Тетяну Анатолівну. Також я вітаю свою вчительку по скульптурі, а саме Світлану Григорівну, з якою ми робили цю картину, і мою минулу вчительку Дарину Васильівну, і взагалі всіх вчителів художніх шкіл. Вітаю своїх одногрупників, вітаю всіх людей, які тут навчаються. Бажаю вам натхнення, творчості, успіху та дуже творчих, гарних ідей.
Ми також вітаємо всіх причетних до творчості з Днем художника. Бажаємо вам нових яскравих фарб та неймовірних емоцій від кожної написаної картини.